Розмитнення авто з великим пробігом. Чи є різниця, коли пробіг малий або коли пробіг великий? Наш підписник запитує, які особливості розмитнення старих авто з великим пробігом? На жаль, на сьогоднішній день Державна митна служба України зовсім не звертає увагу на пробіг автомобіля. Якщо говорити раніше, раніше була така схема, це дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий рік, коли українці спеціально накручували пробіг для того, щоб в майбутньому занизити ціну. І автомобіль їхав в Україну, пробіг накручували там плюс триста тисяч, розмитнювали автомобіль і цей пробіг знову скручували назад. Звичайно, Державна митна служба цю схему дізналась про неї, і вони на сьогоднішній день на пробіг автомобіля уваги не звертають. А увага звертається на три чинника. Перше – це рік авто, цю складову ви змінити не можете. Об'єм двигуна авто, ви можете підібрати об'єм двигуна менший, тоді розмитнення буде дешевше, і вартість транспортного засобу. Коли ви купуєте автомобіль, з продавцями потрібно торгуватися для того, щоб ви купили авто по дешевшій ціні і щоб дешевша ціна була вказана в договорі купівлі-продажу. І тоді і митні платежі будуть рахуватися від дешевшої ціни. І розмитнення буде для вас набагато дешевшим. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо і підскажемо, як все зробити правильно.